Ей, всім привіт, з вами я, Forhenot, і сьогодні ми будемо грати закручену цю. Ну, коротше, що вам то я вам тут пояснюю. Ви вже поначалу побачили, що це така гра не для слабких нервів. Почали. Продовжуємо наш минулий сейф. Можете подивитися. Тут буде зараз появиться отметочка. Ну, десь отут, короче, десь отам появиться отметочка. Продовжаємо.
Bake your way to sweet victory!
Так.
Hooray! You've inserted flesh cube. Warning, Cooker Junior may sometimes cook his inserted peanut butter. Hooray! You've inserted peanut butter.
Прям зараз будемо жорстко робити щось. Будемо прям чуть не спідранити. Бо минулий раз ми програли.
A hot oven can be a comfortable bed. Inserted peanut butter. Hooray! You've inserted flesh cube.
Так, воно оце падло. Падло воно там. Воно заховалося. А, це для нього телепорт. Він зайшов, вийшов з іншого боку. Ця падлюка вийшла з іншого боку. Зрозумів.
Hooray! You've inserted aged sugar.
Так, дивіться, він тут близько з колоночки ходить. Ух ти що. Дивіться, дивіться, який він блатний. Ти що, ля? А він кості вже сожрав, ти подивись, кстати, кольором прапора України. Що це тут? Є щось? А, пасхалочки. Красавчики. Так, побіжали, побіжали, побіжали.
Hooray! You've inserted canned cocoa. You selected to bake a poltergeist peanut pie.
Що тут? Тут я ще ні разу не був. Теж у нього, типа, телепорт. Можна спрятатись. Це дуже файно. То є база. Посидим поки тут. А що я можу вам розповісти? Як ви розумієте, два відео в один день — це щось занадто на моєму каналі. Я згоден з вами, но тепер привикніть. Я готовий випускати відео на свій канал як мінімум раз в тиждень. Як мінімум буду старатися. Не можу вам пообіцяти. Ну, як кажуть наші президенти, ми обіцяємо. Обіцяємо що? Обіцяємо щось. Правильно? Правильно.
Hooray! You've inserted
Як наші президенти, як наші депутати, обіцяємо, да, обіцяємо. Я вам теж обіцяю, що щось то буде. Дивіться, прямо на прев'юшечку можна зробити. Ця паскуда уйшла? Уйшла. А ми сюди побіжимо.
Stop hiding. Start baking. You've inserted canned cocoa.
А мені надо який? А мені надо їм в його руки не попастись. Він пішов в телепорт. Цікаво, який саме він телепорт ходить. Де він з'явиться?
Hooray! You've inserted brittle bone.
Так, що нам потрібно? Угу. Ми можемо зараз зайнятися кубиками. Я предлагаю вам їх нафармити зараз.
Hooray! You've inserted
Ну так просто бігати туди-сюди, туди-сюди. Щоб ми ще в них не нуждалися. При любому крафті. Це найкращий варіант зараз, що можна зробити, це насобрати ці кубики, щоб з ними не займатися більше.
Cooking is 50%.
Ой, блядь. Oh, shit. Допоможіть. Фух.
Hooray! You've inserted canned cocoa.
Ви це тільки що бачили, що тільки що відбулось?
Hooray! You've inserted whole milk.
Це тільки що був просто якийсь повний хана.
Hooray! You've inserted Hooray! You've inserted whole milk.
І кісточку сюди. І кубик сюди.
Hooray! Cooking is 50.
І баночку сюди.
Hooray! You've inserted peanut butter. Warning, Cooker Junior may sometimes cook you've inserted little bone.
Oh shit, oh shit. Ой-ой-ой, яке воно зле. Да ти шо? Прям напугало. І цукор ми сюди кладемо сюди.
Hooray! You've inserted aged sugar.
І молоки всякі сюди кладем. Ми тільки що поклали кофе. Це що, це була якась баночка. Коротше, і производимо шоколадну фігню.
Selected to Chunky chocolate pie.
Чамки, чамки, го-мо-го.
Ready. Let's make another. Hooray! You've inserted canned cocoa.
Так, а скільки мені треба їх приготувати?
Stop hiding. Selected to bake a sweet runaway pie. Please wait. We did it! Your food is ready. Let's make another.
Це паскуда. Ми знаєте, що в нього ще зробимо? Іди сюди. Іди сюди. На, пожуй, говна.
Hooray! You've been selected to bake a poltergeist peanut pie.
Please wait. We did it! Your food is ready. Let's make another.
Чуєте, народ, у мене є предположення, він, коли проходить над ним, світиться, що він, типу, що він хоче, дивіться. Може, йому потрібно, типу, такий від торта кидати в нього.
Hooray! You've inserted brittle bone.
А, як ви вважаєте? Треба, я вважаю, це перевірити зараз буде. Ой-ой. О. Фух. Та це був страшний сон.
Cooking is and a
Ну, давайте в нього кинемо, просто. Ну, я не те, що надо зготував. Зараз будемо перевіряти мою теорію.
Please wait. You've inserted peanut butter. We did it! Your food is ready. Let's make another.
Що він?
Hooray!
Він блакитний торт потребує. Добре.
Hooray! Selected. You've inserted a
Зараз ми йому приготуємо той блакитний торт.
Please wait. Hooray! You've inserted flesh cube. We did it! Your food is ready.
Де ця падлюка? А ну. Ушльопок. Повернись. А.
Bake your way to
У нього ХП типу якесь.
Flesh cube to bake a poltergeist peanut pie.
Де цей кусок лайна? А? Біч. Де ця тварюка? То ти тепер тут такий страшний?
Що це було тільки що? Так, мене це не влаштовує. Де це тварюка зараз?
A hot oven can be a comfortable bed.
Всім пока, з вами я був. Хоча, почекайте, давайте ще.
Warning, Cooker Jr. may sometimes cook his friends.
Будем носить, будем носить.
Cube.
Ага, зараз він... Можна жовтим законтрить. Так. Що? Що це відбувається? Алло? Хм? А? Що? Я діти? Це Даня рекламатель. Буде рекламувати вам. Ні, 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 ви що, не подумайте. Як у такого маленького каналу могла бути реклама, за яку платять гроші? Ні, реклама ж мого контенту. Хочу вам сказати, що після виходу цього відео, як мінімум тиждень-два, не будуть випускатися відео. Шо, шо, брехня? Да, брехня. Я випустю скоро відео по Майнкрафту. То чекайте, скоро буде летсплей по Майну. А ми продовжаємо. Ну, як завжди, Даня рекламодатель. Якусь фігню творить. Продовжуємо далі грати.
Hooray! You've inserted Stop hiding.
Ой-ой-ой.
Hooray!
Ой. Всім до побачення, з вами був я, Forhenot, і що я хотів вам сказати. Bye-bye-bye-bye!